Книга – джерело життя. Та з появою загальнодоступного інтернету життя самих бібліотек опинилося під загрозою. Книгозбірні втрачають відвідувачів та попри це намагаються різноманітнити книжковий асортимент цікавими і новими виданнями і зберегти прихильність читачів.
Намагаємося поповнювати бібліотечні фонди, співпрацюємо з Національною парламентською бібліотекою і з нашими авторами. Уже багато років у нас працює клуб за інтересами, який включає сюди багато гуртків. У нас збираються любителі українського слова, воїни АТО зустрічаються з нашими дітьми.
З кожним роком вартість нових книг зростає, разом з тим зменшуються надходження в бібліотеки. І не лише книжкові, а й фінансові. Бюджетних коштів бібліотеки давно вже не бачать. Триматися на плаву Охтирській районній бібліотечній системі вже давно допомагають власні кошти її працівників. Надбавок же за таке піклування годі й чекати.
Їм приходиться з свого кармана оплачувати доступ до інтернету. І передплата періодичних видань, наші бібліотечні працівники і прибирають приміщення безкоштовно. Навіть ту саму тряпку з відром приходиться купувати за власні кошти. Про те, що ми вже багато років на папір, канцелярські товари, ми використовуємо свої власні кошти, це вже нікого не дивує.
Голова районної адміністрації не заперечує, у розподілі коштів перевагу віддали культурі.
Позиції Ольги Миколаївни, вона мені відома. Основна претензія та, що в порівнянні з попереднім роком фінансування працівників культури району збільшено, а відповідно фінансування працівників бібліотек зменшено.
Голова райдержадміністрації обіцяє, у березні бюджетна копійка впаде і на бібліотечні потреби.
Це тимчасовий кошторис. Постійний кошторис, ну, яким він буде, буде відомо до кінця цього місяця приблизно. У нас буде можливість додати тим чи іншим бюджетникам тоді, коли ми будемо перерозподіляти вільний залишок. Тобто орієнтовно в березні місяці. Так от в березні місяці для бібліотек, як і раніше, ми готові додати і будемо додавати, і, звичайно, ми про них не забудемо.
Обіцянками ситий не будеш. Охтирська районна бібліотека вже давно працює лише завдяки наполегливості та ініціативності її працівників. За останній час отримала найбільше іноземних грантів на розвиток своєї діяльності у Сумській області. З огляду ж на районне фінансування ця бібліотека заслужила інший статус – найгіршої на Сумщині.
Бібліотеки, у, зокрема в Охтирському районі, вони нікому, крім самих бібліотекарів, вони не потрібні. Я не знаю, як можна довести до такого зубожіння бібліотеки, не фінансуючи їх не то що роками, десятиліттями. Я не думаю, що бібліотекарі зможуть своєю економією наповнити казну і вирішити всі проблеми нашої держави. Це, мабуть, не той шлях, коли, економлячи на бібліотекарях, ми втрачаємо більше, ми втрачаємо наше майбутнє.
Вікторія Радченко, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».